А ка ге бе було туточки, в Ружичній, де садик зараз малютків, сиротів.
Угу, угу.
От. І вони визвали мене в дев'ять годин. От. А в час ночі випустили. І знаєте, як вони мене терзали? Так як він сказав.
Скажіть, що вони, а які питання вони вам задавали?
Чого ти не відказуєшся від Бога? Я кажу, я не можу відказатися від Бога. Бог є і буде, а нас не буде. А він мені одно і те же. Одно і те же. Вже ніч. Приходить один і каже, що ти з нею там бавишся? Бери, вкинь в погріб, нехай сидить в погрібі до ранку. Тоді вона признасться. Ну, ви відкажеться. Він мовчить, нічого не каже. Продовжує своє писати. Я сиджу. Вже й одинадцять, вже й дванадцять. Приходить третій.
І цей період часу він мовчав, щось писав, чи ви мали без?
Питав, пише, все в протоколі пише. Питає, ну не відказуйся, не відказуйся. Ну як ти думаєш, що далі? Я кажу, отак далі.
Угу.
Знаєш, ну я ж не буду так от подробності, так потрошки вам, да.
Угу. Ну, просто цікаво, да.
Бо то дуже довго.
Зрозуміло.
О, і так він мене мучив до часу ночі, і один приходить, третій вже, і каже, слушай, відпусти її додому, нехай сушить сухарі і піде в тюрму. Отак. І пішов в комнати. А цей каже до мене, зараз буду бити так, скільки схочу.
Це цей, що писав, да?
Та це, що писав слідуватель.
Ага. Угу.
Я думаю, ну бий, що вже, що вже буде, то вже буде. От. Пішов. Ще нема часу. Тільки начало першого часу ночі. Приходить, приходить, приносить грубу лінійку метрову. От. А я на якийсь, яка, якийсь такий довгенький, якби не стілець, не, не то, не якесь таке, знаєш, як кушеточка чи що воно таке, не знаю. Я сиджу на тим, на тій кушеточці. От, і він підійшов до мене і каже, до, до трьох раз. Якщо не відкажешся, буду бити, скільки я схочу. Думаю, ну, ну бий, я нічого, ні слова, ані писнула. Все, думаю, хай б'є.
Заб'є, то заб'є, буду жити, то буду жити. Ну що я, вже ж не буду е, перед ним плакати. От. Він підійшов, Максимка, як тріснув мене тако в плече. І я впала так і застогнала, тому що я впала на ту кушетку, і голова попала на ту качалочку, знаєш таку.
Угу.
І він став надо мною і каже, до трьох раз. Якщо ти не відказуєшся, то буду бити. І в третій раз він сказав, і не відказуєшся? Я кажу, ні, не відказуюся. Він тоді каже, і що з тобою робити? Я кажу, то вже що, що, що хочете, то, то робіть. Кажу, мені все одно вмирати, хоч і голову відрубайте, кажу, мені все одно вмирати. І він, якби, знаєш, всердився. І ту лінійку кинув на стіл. І каже, що такого твердого лоба не бачив. І там лінійка полетіла в раму, не в вікно, а в раму. Я думаю, слава Божу, Боже тобі, що, що лінійка в раму попала, якби в вікно, може би ще більше сердився, знаєш? Бо то вже лютость була.
Угу.
От. І тоді каже, вставай. Підійшов до мене, вставай, підеш додому. Вивів мене на, на вулицю, а дуже було темно. Це було перві ночі. От. І каже до мене, не будеш боятися йти? Я кажу, ні. А мені треба йти коло ставка і коло обриви.
Вже рішив вам допомогти, да?
Да.
Каже, чи боїтесь?
Да. І мені треба йти. Максимка, ти не повіриш, але це було чудо з чудес. Я вийшла на той горбик, а там ще треба під горбик. Понятно? Ти був там коли?
Да, да, да.
Во. І я стала на тому горбику і сказала, Ісус, перенеси мене через цю греблю, щоб я навіть там ногою не торкнулася. Перенеси мене на, на другий горбик, до, до села, ближче. Я тільки ці слова промовила, я опинилася на горбику. Я не знаю, як я, чи я бігла бігом, чи я як. Нічого не пам'ятаю до нині дня, не можу сказати тобі. Но знаю, що вже опинилася на горбику і стала плакати. Потекли сльози самі. Цілий день дитина голодна, представляєте? І та, і та. От. Але пере, переплакала, щоб вдома не бачили сліз, постояла, постояла, бачу там е, десь е, со, е, то, світло світиться в, та, в хаті якась маленька дитина там. А мені треба йти от коло церкви.
На, на центр. І я йду на цей центр, йду і радуюся, благодарю Бога, Господі, слава тобі, що так обійшлося все, ніби хорошо. Дивлюся, хтось на воротах стоїть. Ну, да.
У вас? Mm.
От. А то мій тато стоїть. Я приблизилася ближче, і тато каже, це ти, доню, йдеш? Я кажу, я, тату. А він каже, то я вже хотів йти їм побити вікна. Я кажу, татусю, добре, що ви не йшли. Ви не знаєте, в яких я руках була. Не треба. Прийшли вже до хати, мама зволнувалася, переживає, плаче. Я кажу, мамо, все в порядку, суши сухарі, бо піду в тюрму. А вона каже, от і все. Так мама сказала, і все.
У вас було тверде переконання, да, стосовно цього?
Да, да. Так що Бог мені дав твердость. Тому що нас браття учили, щоб ми приймали твердого духа, щоб ми були неколебімі, щоб ні за кого, тільки за себе відповідали. Так браття вчили. Ну і я була вдома до е, тих, ще правда, після того, після того, два чи три дні пройшло, голова колгоспу мене визвав. Тут во була сільрада, і він мене визвав і сказав, чого не відказалася, їм уже передали.
Угу.
Чого не відказалася від Бога? Де той Бог? Я говорю, ви же ж поляк, і ви кажете, де Бог? Як ви, кажу, можете так сказати, де Бог? Бог на небі, а ми на землі. Ну то все, то от підеш, каже, і там тобі жаби цицьки дадуть. Ну, в тюрму підеш, і там все, вже тобі конець буде. Правильно так сказав, як я кажу. Да. І ви знаєте, і я прийшла від нього, він мене відпустив, і я ще кажу до мами, о, ще й кажу, Павло мене визвав, а він звався Павло. І ще мамину племянницю мав за жінку, двоюрідної сестри дочку.
Угу.
По родині. Ну нічого, я не плакала, не, не переживала нічого. І тут прийшлося вже мені йти родити. В январі місяці я йду родити п'ять кілометрів пішки. Машини не було, скорої не було. Мама каже до тата, бери ти йди, ти мужчина, йди з Люсією. Бо що ж вона сама піде п'ять кілометрів до родома, родом вон там в центрі, старий родом.
На Кам'янецькій, да?
Да.
І так, дітки, тато согласився за мною йти. Тож дай, мамо, якусь простеньку. А то так мене випустила, і я пішла. Ну, не дай Бог, би родила на дорозі, що би тато робив? Це зима, январ місяць. Ну, нічого. І тато йде вперед, а я все під, ну, підійду, підійду і останавливаюся, бо чую, що вже нажимає дуже цей плод. Але тато оглянеться, каже, ти ще дойдеш? А я що понімала? Перша дитина, я нічого не понімала ще. Кажу, дойду, дойду. <laughs> Ото Господнє було чудо. Але вже прийшла я в роддом. Вони подивилися на мене, а я вже змінилася з ліца. Бо ж це пройти п'ять кілометрів, і вже дитина от-от. І вони мене бистренько на стіл, і я родила сина чотири кілограми. Понімаєте? І родила, і рожениці, які по п'ять днів мучилися, зараз за мною всі родили. І кажуть, щаслива жінка приїхала. А я ж прийшла. І всі родили дівчаток, а я хлопчика.
Як зван назвали?
Га?
Як назвали сина?
Вася старший.
Угу.
І ви знаєте, я лежу в роддомі, ти одна жіночка, бачить, що вже три дні ніхто до мене не приходить. Ти каже, Люся, а де твій чоловік? Що би казати, там ще й не можна сказати, що за віру вже сидить. Не можна було сказати, бо ще й дитини, бо ще й не будуть доглядати тебе. От. Отаке ще було. Але за мене ответила друга молодша. Каже, та де, де? В армії. І все, а я ні слова. Отак. Ну, вже мій срок вийшов і виписую додому. Тато прийшов за мною і забрав мене додому. Приходжу додому, у нас була старенька дуже хата, і було, ну, холодно було, вікна замерзли. То январ місяць був. О, і холодно в хаті, мама палила вже, я знаю, грубку, вже якусь колиску зробили з тої лозинки, десь хтось дав, знаєш. О, вже дитинці приготовили.
Угу.
О, і я вже вдома. І вдома бавлюся з дитиною і лишаю, десь так було три місяці, лишаю маленьку дитину в колисі або на постелі, або на землі. Лишаю, і тут строїлася чайна і ходила на роботу. Дітки ходили на роботу заробити кусок хліба, тому що мама отримала в колгоспі копійки, а тато тільки на вісімдесят рублів получав. І налоги були тоді, ти знаєш, хорошо.
І я ходила на стройку, там робила три-чотири часа, і приходжу, накормлю дитину, і опять йду. О. І так з трьох місяців я його кормила соскою. О. Ну і так вже пройшло рік дитині. От. І я одного дня, мама палила грубку, то я ще, ще ходила на роботу і ще носила братям передачу. Вісім братів сиділо западної, і Данило сидів, сидів, що от помер він, був пастором теж. І вісім братів сиділо вже засуджених. От. Я вам скажу чудо велике. О, то Господь великий.
А вашого чоловіка вже на цей момент вже засудили?
Ні, не було вже. Його вже вислали на Воркуту.
А, а де він сидів? Ага.
От. А я носила передачі. І представте собі, дорогі мої дітки, я мала вісім заявлень. Я несу неньки чотири передачі і завтра. І два екземпляри я пишу заявлення. Так? Одно собі лишаю, бо ще другим разом треба занести. <clears throat> А одно лишаю на кошику і передачу. А Юзя покойна жила, ми там готовили ці кошики в городі з Юзею. Всі боялися підійти до, до тюрми, а я якось не боялася. І дитина маленька, і лишала якось, і мама мені допомагала. В общем, так. І коли прийшов вже арест мені,
Це дитині вже був рік, да?
га, дитині рік було, і прийшли три генгебіста до хати.
Рік дитині. Угу.
А я тримаю дитину на руках. А заявлення в шкафу. Євангелічка маленька на шкафу, без палітур, старенька. О. А я тримаю дитину. Він прийшов сюди-туди, поглянув, тато був на кухні. Мама вже топила грубку. А хата була у нас маленька. Мама моя злякалася. А я, що, що ці люди прийшли? Не злякалася, ані чуть. І ці подивилися сюди-туди і кажуть: бортовий, ти лишайся. З нашого села чоловік, подружки чоловік. Ага. І він тоді каже до мене: давай дитину сюди. Відібрав мене дитину, віддав мамі, мама тако радом підійшла до мене, віддав мамі дитину, а мені сказав руки назад.
І я так руки назад завернула і стою, і думаю, Боже, хоч би він не знайшов мені ті заявлення, бо це буде групова. Знаєте, це буде групова, бо будуть питати, відки, що за єден, як ти його знаєш і так далі. Ну, ви цього не знаєте. А, а, я, а я вже знала, бо нас браття ознакомили в цьому. Ну, і мама тримає цю дитину, а тато на кухні. І він знайшов ту Євангелію і знайшов ті заявлення. Грубка тако горить, а він положив тако на столик е, ці заявлення і Євангелічку. А Євангелічка мене не тривожила. А подивлюся на ті заявлення, думаю, як їх взяти. Максимка, що пережила, то пережила. Бо знала, що треба відповідати за кожну душу. От. Але Бог так дав, що він ще замітив над вікном е, написаний текст був. І написано там «Бог є любов». Бо я Бога дуже любила, і мені такий текст браття виписали.
Угу.
І я собі повісила туди. А він каже, старик, сніми ту надпись. А тато мій був невіруючий, але він знав закон, бо я давала йому читати, і він не противився. Але каже до нього, я там не вішав і знімати не буду. Видиш, як розумно ответив. Ага, то ти не будеш? Ні. Він скакає на табуретку і дістає, вона була низенька хата, і дістає, а там, що, знаєш, закручено було на гвоздичок е, мотузочком.
Угу. Угу.
А я ті заявлення раз і в грубку, і знову стала. І вони згоріли. Максимчик, і я так тішилася. І я не думала, що в мене стільки буде радості, що я спалила ці заявлення. Понятно? От. Мене це не устрашило, що він мене арештував. Ну, я радувалася, що я вже за, ні, за нікого не скажу одного слова. Все. Ну, все зробив, все знайшов, виймав той текст, забрав Іваночку. А де ж ті бумаги ж тут були? Мовчимо всі. Ніхто, ні слова. Ну, ладно. Все, він так догадався. От. Ну, і вже вивів мене на фаєтон. Фаєтон, знаєте, така бричка. Бричка, виїзні коні красиві.
Угу.
Таку посадили паню. От. Пані Люсю посадили на ту бричку. І везуть вже, везе. Сідає коло мене і везе на Хмельницький, в те К Г Б. Це Г Н Г Б, а то К Г Б.
А в оцей рік, коли ви родили і оцей період, ніхто до вас не приходив, нічого, да?
Не трогали. Ні, ні, поки дитина не підросла.
Ага.
Ну, привіз він мене туди, а виїзні коні і ця бричка, на горбику жив дядя Міша, звався. Він робив ну, ка ге бе цим. От. І возив начальника. І везе мене. Везе. Йому жалко мене, бо ж ніби недалеко, в сусідстві. Але привіз він вже мене туди, де танка, де новий універмаг, поняв? Де танка, так через дорогу там було вже ка ге бе.
Угу. Угу.
І там е, він туди привіз. І він як взяв ті шпаргали, як пішов, і нема, і нема, і нема, а я сиджу на тім фаєтоні. Дядя Міша прив'язав коняку, коні до дерева і теж відійшов, думав, що я буду тікати. Ну не, ну не міг мені сказати, що тікай, бо він буде відповідати. Я не тікала. Я сиділа до останнього. Він вийшов з тими бумагами і каже, злазь. Я злізла, і вони мене взяли туди всередину. <coughs> От. І ошмонали кругом. І була гребінка в мене залізна. Знаєш, колись робили такі з міді, з міді. Ту, ту, ту гребінку забрали. От, і в камеру в погріб. І там вже сиділи люди, які давали на Западі. І одну ще, і одна ще була з Коритної Маня. І мене тут.
Віруючі, да? Теж були?
Ні, були невіруючі, а нас дві таки було віруючі.
Угу. А, не віруючі. Угу.
Маня і я. З Коритної. Молоденька теж була ще дівчиною. Я вже була віддана, а вона. От і тут, мої друзі, починається, починається допит. І знаєте коли? Коли людина розіспиться. І приходить ночі. І ключ в двері залізний, ключ великий, ду-ду-ду-ду-ду. І вже серце здригнулося, вже спати не будеш. І каже, хто на ку? Хто на ку? Не каже по фамілії, а хто на ку? Я кажу, я. У мене Крамар була фамілія. Я. Виходи. І веде коридором, не, гор, не, не, не вулицею, а коридором. Веде коридором на слідство. І якщо нема ще слідувателя, то така кабіночка, Що тільки туди тако зайдеш, ну не обернешся. Треба заходити задом і так стояти очима до дверей. І він тебе закриває. Дихати нема чим. Нема чим. І його нема, ну, двадцять-тридцять минут, потім він відкриває і приходиш туди на слідство. І починається слідство. Починається слідство, а чому не відказуєшся, а чи ти візьмеш оружие, а чи от, кого ти знаєш. Ну, починається таке, знаєш, путанина така. От. Я говорю, ви мене за когось не питайте. Я не буду говорити. А його фамілія була Косов. Я не знаю, чи він ще є, але я вам розкажу одно чудо.